Всім привіт! Канал Агро Авантюра з вами. Сьогодні у нас 14 травня, вроді би, да, 14 травня. Сьогодні їдемо культивувати городи. Городи два трактори. Ось вже причепилися на 1221 з цим культиватором. Зараз я покажу. Причепилися на цей. Того що тим великим не. Ну, тим саморобним не вийде так городи обробити. То які плани? Рома 892 чіпляє культиватора навісного. Мені робить, типу, на городі краї, два круга по кругу. Я заїжджаю цим, розкладаюся. Так само, ну, не піднімаючи, опускаю, пішов, пішов, по кругу, по кругу розійшов і виїхав на наступний. На наступний город. От такі от плани. Ну, де вужчі городи, то він сам все буде робити, а де ширші, то заїжджаю я і скоренько їх заробляю. Передають сьогодні вночі на ніч дощ і на 15 число на цілий день теж дощ. Тому хотілося б ті городи пройти культиватором, щоб до вечора хопта трохи просохла, щоб не прийнялася. Потім після дощів ми зразу сівника чіпляємо і їдемо сіяти. Ну і каткуємо. Так, тому якось так. По трактору, що в нас? Противовеси трошечки, щоб було накидало, щоб сівником не зводило. Так, культиватор. Тут вже все підключено. Це вчепили, шланги під'єднали, трошки заправилися, все в пилюці, все в маслі. Треба буде його помити. Треба його помити, коротше, вже. Що я ще й винт. Ми спочатку, як його чіпляли перший раз, і на підйомі без винта піднімає навіску, і він типу довго підіймається. Бо циліндр тягне, ну, піднімає, типу, піднімає вверх культиватора. Культиватор вага там, тут піднімає вверх. І коротше він довго втягує себе. А так він впирається в винт, і зразу культиватор починає підійматися. Ну, підіймається, складається і собі переїжджаєш далі. Да. Що ми по культиваторі робили, як купили, то це тато ті квадрати понаварував на раз, два, три. Ті дві секції, ці дві секції він з'єднав. І культиватор ходить вже плавно. Бо було виходить, що по кожній секції він типу тако теліпалося одне друге. А тут же воно тако все цільне разом йде, то ну, супер. Потім ще планки, ну, верніше шлейф. Ось цей.
Поставили, щоб зрівняло за собою, бо без цього шлайфа, ну, робота не дуже нравилася. А зараз вже може бути, вже, ну, класно. Класно зарівнює і ту хопту, що підрізає, наверх витягує, вона скоренько сохне і це вже, ну, класно. По глибині регулювання дуже удобно. От колеса раз, два, і з тієї сторони теж там по два стоїть. Легко дуже все, глибина задається, там пів хвилини часу і все. І глибина вже є. Так, друзі, то коротше, такий ось розклад. Зараз чекаю Андрія, приїжджає з катками, відчіпляє. Приходить Рома, заправляємося і їдемо на городи. Якщо щось вийде зазняти, то зазніму. Так що всім дякую за перегляд. Рухаємося далі. Так, друзі, ми вже з Ромом печем. Заправилися трохи і їдемо культивувати. Там вже в процесі покажу, як воно виходить, виходить. А поки їдемо. Їду я зараз на другі транспортні. Зараз по наших дорогах то деколи і забагато, хоч би першою деколи проїхати. Не то, що вже другою. <laughs> Ну, з таким культиватором, як я їду, то треба обережно такі вузенькі дороги, де на дорогу виходять дерева, гілки. Можна зачепити і пообривати собі щось. Так що треба обережно їхати. Я собі от в зеркало подивляюся, та й собі так бачу. Так, друзі, такі справи. Ми їдемо працювати, там же будемо бачитися далі. Так, друзі, <clears throat> продовжуємо культивувати. Так, ззаді на фоні мене бачите культиватор. Я його трошки розклав. Зараз переїжджаю на другий город. Тут вони один коло одного майже. Ну, трактору важкувато на городах. І гріється. Трактор гріється. Але. Добре, що вони хоча б маленькі, там трошки проїхав, проїхав. Якраз він доходить 90 під 100, я якраз вже города доробляю і переїжджаю на другий. А за той час він весь вистигає. То якось такі то справи, коротше. Тут, ну, так розклався, удобно переїжджати, в принципі. Жалко, що нема кому познімати роботу зі сторони. Так би зі сторони би познімав би, показав би, як воно що.
Так що, друзі, їду далі. Пізніше, може, Рому познімаю хоча б зі сторони, як він їздить на 892-му. Бо тут мене ніхто не підмінив. Да, такі то справи. В Роми якось так. Він мені типа краї робить по 2-3 рази. Такі де ширші городи, я тоді заїжджаю. Глибина, good. Волога. Волога є. Сантиметра 3 нема, сухе, а далі вже є волога. Ось так трактор в розкладеному стані. Тільки опустити культиватора лишається і все. Да, так що, друзі, якось так. Добре, вперед, вперед до роботи. Так, ще трошки покажу, як Рома працює. Бо я ще трошки і. Ну, ще пару городів пороблю і буду їхати додому. Треба вже додому їхати. А вже каточок ззаді вже рівняє. То вже це вже може бути. Тут для посіву тут з головою хватиш і навіть глибоко місцями. Місцями глибоко, місцями ніби так, не дуже. Коротше, глибину тут збавляти точно вже не треба. Так, хай Рома тут заїжджає, по краю зробить, а я зараз сідаю і їду зразу за ним. Ось так, друзі, виходить. Рома мені по кругу обійшов два рази, я собі тут борозна. Оп. І я собі вже тоді ходжу собі просто по кругу, не підіймаючи культиватор. Зараз я. Оп. Так. Так, культиватор не підіймаю. І собі спокійно розходжую. Ну, лишній раз назад не здаю, теж це добре. Ну, якось так.
А де менші городи, ну, якби вужчі, то Рома сам вже все обхожує. Йому там теж проблеми немає. Ну, солярки підпиває добре, я вам скажу. Трошки пару городів поїздив і вже чую, що, ну, бачу, стрілочка все падає і падає. Так, якось, коротше, так. Опа. І заїжджаю. Посередині собі загоночку розбиваю. І таки роблю. Считай, рахуй, як каткуєш, допустим. То щось таке. Да, так що я їду далі. Не хочу відео дуже затягувати, бо довге відео воно нікому не цікаве. А так скоренько роботу покажу, та й в принципі та й все.
Так, все, трактора поставив. Там доробив ще тих, там пару гектар було. І зараз щось перекушу, візьму їсти і до Роми поїду. Треба погодувати. Подивимося, як в нього там виходить. Ось так взяти, порівняти 1221 і ось цей саморобний трактор. <laughs> Ну, величенький він. Да, але в 12 колеса, походу, ширші трошки. Да, трошки ширші. Да, так що такі справи. Печем зараз до Роми. Так, друзі, приїхав до Роми, я його вже заправив. І солярки йому привіз, і поїв він. Слава Богу. Головне, щоб не голодний був. Ще покажу трошки, як він культивує, і на цьому буде відео завершуватися, бо щось такого зазняти нового більше немає що. Це на сьогодні. А далі там після дощиків будемо знов сіяти, то я вже тоді щось вам і покажу. Тут м'яко, тут торф, то він так трошки культиватор лізе і трактор трошки тяжко. Ось. Каточок розбиває грудку, ну, робить так, як треба. Робить так, як треба. Вибачаюся за вітер, ну, дує вже який день. Так, ой, блін, зараз я перейду. І пішов. Ну, місцями навіть глибока культивація, заглибоко, але тут не так виорано, трохи нерівно. То краще хай трохи глибше, але вирівняє, блін, ідеально. Та якось, друзі, так. Якось, друзі, так. Ззаді за мною, там, верніше, пшеничка. Дуже хороша. Не знаю, скажіть мені, хто звідки мене дивиться і чи були у вас приморозки. У нас вже який день долинками приморозки, ну, б'є по де пшениця, ячмінь, та й вже людей соя всходить, теж непогано. Тому розкажіть, яка у вас обстановка, чи мерзне, чи не мерзне, як себе почувають культури. Да, ну зараз ще Рома ще сюди під'їде.
Ще покажемо разочок. Так то підрізає майже все. Ну, процентів 90 хопти підрізає. Десь де нерівно культиватор скаче і там він не достає, <coughs> щоб підрізати нормально. То теж таке. Там воно засіється, скоро будемо кропити. То цей то раундап все забере, то проблеми з тим не буде. Вітер такий, скоро буде дощ. Передачею він ходить, кому цікаво, вроді би сьома. Вроді би сьома передача, сьома понижена. Якщо я не помиляюся. Передок в нього вроді включений завжди. То так місцями є горбки, то треба і плюс м'яко, то з передком йде краще трактор. Бодріше. Ромові тепло в кабіні, печка працює. Культиватор у нас ширину має 4 метри, друзі, то щоб ви знали. Кому цікаво. Зараз Рома розвернеться. Солярки бере він відносно небагато. 12-21 в рази більше бере. Якось так. І пішов. Так, друзі, тому дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде цікаво. Всім дякую, хто дивився, так що всім пока.